Доброго ранку, шановне товариство. тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Лісова прогулянками лісами Кам'янеччини. Вирішили сьогодні зранку відволіктися від справ городніх і садових, а трошечки прогулятися по лісі. Дощі пройшли, і я вам скажу, що ліс нас зустрів вже непогано. Ось такий красунчик. Гарненький. Як роблять досвідчені грибники. Різні. І білий попадається, і козарі, і сироїжки, і маремухи. Так що я думаю, що сьогодні ми без грибів не будемо. Але саме основне — це позитивний настрій, відпочинок, лісова прогулянка. Всім міцного здоров'я, до побачення!